чотирнадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року авіація Збройних сил України завдала ударів по чотирьох районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки рашистських окупантів. Також воїни Повітряних сил Збройних сил України в небі над Азовським морем знищили кацапський літак дальнього радіолокаційного виявлення А п'ятдесят та повітряний пункт управління Іл двадцять два. Крім того, українські воїни знищили кацапську керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, засіб протиповітряної оборони та два склади боєприпасів рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. Повідомляють про перетворення на хорошого росіянина підполковника, заступника командира сорок третього окремого морського штурмового авіаційного полку Р Ф, якого було забито шостого січня дві тисячі двадцять четвертого року під час атаки Сил безпеки та оборони України на аеродром Саки у тимчасово окупованому Криму. Рашистські військовики все частіше відмовляються здихати за недолугі цілі свого скаженого лідера, якого вже чекають на лаві підсудних у Гаазі, тому командування рашистів вирішило вдатися до експерименту з додаткових видів стимулювання, які спотворюють відчуття реальності та ведуть до загибелі. Так, за наявною інформацією, тимчасово живому особовому складу сто восьмого десантно-штурмового полку сьомої десантно-штурмової дивізії систематично видають наркотичні та психотропні речовини. Ці препарати призводять до ейфорії та притуплюють біль. Солдати, які їх вживають, легше погоджуються на м'ясні штурми, не побоюючись здохнути або зазнати поранень. У тимчасово окупованому Мелітополі пролунав потужний вибух. Внаслідок проведеного силами українського опору спеціального заходу була підірвана автівка рашистських загарбників. Разом з московицькою чортопхайкою ураження зазнали четверо окупантів. Неспокійно на території рашистського рейху. У Белгороді встановили модульні укриття, в Курську пролунали вибухи.